Наша громада знаходиться на прикордонні. Це п'ятикілометрова зона. Нас обстрілюють кожен день. Люди налякані. Виїхали люди трошки з села. Живемо ми так, як живуть всі. Сфери всі працюють, сільська рада працює, амбулаторії працюють, ФАПи працюють, магазини працюють. Слава Богу, фермерські господарства поки працюють. Тільки що школу ми евакуювали. Школа не працює, ми повивозили всі меблі, комп'ютерну техніку вивезли. Першого дня війни громада не закрилася ні на один день у нас. Кожний день ми всі працюємо, всі на роботі. В цьому році ми поремонтували під час воєнного стану чотири дороги. Хочу подякувати обласній державній військовій адміністрації на чолі з головою. На даний момент на території є п'ять укриттів. Є три стаціонарних укриття в нас і є два найпростіших укриття – модулі. Ми придбали найпростіше укриття П Р У. Можете подивитися, але воно ще ж не зроблено, люди працюють.
Дивитись,
Весь спектр амбулаторних поліклінічних послуг надаємо на території Юнаківської громади, обслуговуємо шістнадцять сіл. Працює на території лікар, лікар-стоматолог, фельдшера, є фельдшерські пункти. Працюємо кожен день і під обстрілами працюємо, виїжджаємо. Тривожно, страшно. Коли стріляють, перечікуємо і одразу їдемо. П'ять хвилин і вже виїжджаємо. У нас є дві машини і зараз третя оформлюється. За гуманітарну допомогу ми отримали.
як організовано екстрено.
Ми стараємось із п'ятикілометрової зони людей вивозити швидко.
Вивозите, да?
Якщо я викликаю швидку, я взагалі з пацієнтом, поки швидка не приїде.
На день скільки відвідувачів?
Буває двадцять людей, тридцять людей, по-різному.
Тобто навантаження є.
Навантаження так.
Тут сучасно у вас обладнання.
Так, це ми отримали за гуманітарну допомогу.
Для вакцин забезпечені, да?
Так, це більше двох тижнів. Так, забезпечення.
Для вакцинації дітей.
Все є.
Які ви дослідження робите?
Клінічний аналіз крові, загальний аналіз сечі, первинка, те, що входить в первинку, цукор.
Угу.
На цукор.
Біохімію не робите?
Які ми не робимо.
Біохімія, ні, це не первинка.
Всі швидкотести у нас є.
Коронавірус теж є?
Є.
Не було випадків?
Були.
Були випадки, да.
Були випадки.
Люди, які переїхали, тут прописані, але живуть в Сумах, ми також обслуговуємо. Виїжджаємо, ну, їздимо в Суми.
У них.
Декларантів у нас дві тисячі.
Як працює зараз садочок?
Садочок зараз працює на дистанційній формі роботи. тридцять один вихованець у нас зараз у садочку. Вихователі у нас забезпечені комп'ютерною технікою для того.
Тобто і інтернет є, і у дітей теж є комп'ютер.
Так, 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 інтернет теж є, дітки виходять, зараз он казку вихователь їм показувала.
Хто тут проживає близько, да? Вони теж
Ходять, ходять сюди.
Да, да, він відкритий цілодобово.
доглядає, є сторож, да?
Да, да, да.
Буржуйка, і обігрівачі, і посуда, і одіяла, і матраси, в нас все є.
Да, все.
З першого вересня на дистанційній формі навчання. сто тридцять сім діток. Дітки всі забезпечені технікою відповідною комп'ютерною. Заняття ми починаємо о восьмій тридцять. Повітряна тривога, ми заняття призупиняємо. Мультимедійний комплекс, парти, меблі, як відповідно. Все, що було відповідно того, що вимагає наша сьогоднішня ноша. Вчитель забезпечений повністю ж комп'ютерним обладнанням і документ камери, коли ми пішли на дистанційну форму навчання.
Вчителі викладають дистанційно з дому.
З дому. Я і завуч тут кожен день. Уроки я веду звідси.
Інтернет, я дивлюсь,
Інтернет є.
Інтернет є, все є. І зв'язок є.
зв'язок є тут, так? Да?
І ще вони нам зробили таку послугу, е, якщо в нас буде пожежна сигналізація на школі зроблена, то воно легко під'єднається до пожежної сигналізації.
Тепло зараз включили. Вода є, тому що у нас вода підведена прямо з центральної.
В комплектації воно є.
Народ такий, що ви розумієте, що з п'ятикілометрової зони вони не хочуть виїжджати. Сподіваємося, що скоро буде перемога і перемога буде за нами. Бо українці – сильна нація. Ми своїх людей продуктами харчування забезпечуємо, і діток одіваємо, і дорослих обуваємо. Де можна дров, підемо попросимо, привеземо.
Вражає те, що в таких непростих умовах постійних обстрілів, артилерійських, авіаційних, ракетних громада живе. За дві тисячі двадцять третій рік значно покращились стан захисних споруд, побудовані нові. Більш того, здійснюється розвиток інфраструктури. В цих умовах можна підтримувати важливі соціальні об'єкти. Коли я з активом зустрічався, довів рішення, яке було прийнято зовсім недавно, п'ятдесят друга постанова щодо надання фінансової допомоги прикордонним громадам. Це така потужна підтримка фінансова для кожної громади.
Мені хотілося від депутатського корпусу, від виконавчого комітету подякувати Сумській військовій обласній адміністрації за те, що вони не покидають прикордонні громади, за те, що вони піклуються. Дуже вам вдячні за те, що ви нам виділили кошти на наші дороги, які не ремонтувалися у нас тридцять років. Сподіваюся і далі на плідну з вами співпрацю.